Ми ще ніяк не відійдемо від тих технологій, які ще були започатковані сторіччя і навіть більше тому. І електрики загалом не було, але від генераторів можна було зарядитися до результату, якщо ви з ними впораєтесь. Комплекс – це меншовартості. Да? Ми, ми не думали, що ми робимо із ай ті-сфери.
Тобто ви цілилися на нього чи ні?
Ми аналізували.
Коли до вас прийшла ідея його створити, це буде перше питання. І далі поступово, наскільки важко було працювати над створенням, як ви збирали команду, хто вам допомагав, як сприяла місцева влада. Давайте про все по порядку. Спочатку від ідеї, коли зародилася ідея.
Тут треба так, з самого початку почати. Ось ідея взагалі займатися електричним транспортом виникла приблизно десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я ще тоді навчався і працював в університеті. Ми аналізували по моїй спеціальності всі види двигунів, коробок перемикання передач, всіх приводів. І одна з важливіших характеристик – це коефіцієнт корисної дії. І ось в двигунах внутрішнього згоряння, незважаючи на це, це бензинові чи дизельні двигуни, воно десь знаходиться в межах тридцяти п'яти відсотків. А електричні двигуни, вони мають ка ка де вісімдесят-дев'яносто шість відсотків, тобто в рази більший. І мені завжди здавалося дивним, що людство стільки пройшло часу, а ми ще ніяк не відійдемо від тих технологій, які ще були започатковані сторіччя і навіть більше тому. Ось, тому де є в нас колінчастий вал, я всім своїм студентам пояснював, це ще й прадідусь їх поїзд, та, це парові двигуни, і навіть в найсучасніших автомобілях і виробниках він все одно використовується, змінюються системи вприску, змінюється багато інших складових, але основна частина вона залишається. Звісно, існують і в, в такій сфері трошки інші технології, це роторно-поршневі двигуни Вангеля, ми також їх вивчали, дивилися, в них трохи більше ка ка де, але там з ресурсом. І отже, ми як інженери подивились на це питання і зрозуміли, що в світі починається дуже потужний тренд електротранспорту. Перше, що ми зробили, це я створив гурток, на якому ми...
Це п'ятнадцятий рік, це все події п'ятнадцятого року.
Так. Так. А, і, ну, вже, е, я не можу зараз згадати, це був початок чи кінець п'ятнадцятого року, тобто хронологія моя зараз буде не прям точно-точно, да, приблизно так.
Ну, так, приблизно.
Ось, з'явилася в мене ідея, я сам захоплююсь картингом у вільний час, так, і, і зимовим, і літнім. А, Мені хотілося показати технічну творчість наших дітей, абітурієнтів, студентів на той час, показати, як можна створити електромобіль. І найпростіший електромобіль виявився електричний картинг. Тобто в нього є всі ознаки автомобіля, крім підвіски. Так? Ось є двигун, на який ми поставили електричний, трансмісія, акумулятори, контролер, який цим всім керує, всі органи управління, тобто, відповідно, і акселератор газу електричний, і гальмівна система. І ми разом з дітлахами навчалися не тільки кататися, тому що ви розумієте, що насамперед цікавить діточок на секції, да, і, і пілотів, як виховують у нас, і дуже гарних. А моя мета була сам показати, як можна це створити, перейти на нові принципи. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вперше в Україні прийняли участь в змаганнях на картодромі Лтава в місті Полтава, де в класі електро цей невеличкий картинг приїхав перший серед трьох.
Супер.
Да. Він не був найшвидшим, він був найнадійнішим. І ми так в спорті так буває, що навіть якщо ти найшвидше, особливо в, в, в автоспорті, да, в картингу, тут йде синергія техніки і людини, і дуже важливо як витривалість людини, її вміння, так і витривалість цієї техніки, яка може це витримати до кінця і доїхати до кінця. Ось це наш був такий перший, перша перемога. Це нас надихнуло створювати далі. Ми почали дивитися теж сферу таку розважальну більш, це дрифт-трайки електричні.
А що це таке, поясніть?
А дрифт-трайк – це тренд, який прийшов до нас взагалі з Каліфорнії, тому що там така місцевість, вона холмиста. І люди – це такі триколісні транспортний засіб, як велосипед, так? І вони а, позаду має широкі колеса, на які або надягається спеціальна така проставка, яка зменшує тертя, і ви можете ковзати по дорозі, або взагалі на гумі ковзати.
Угу.
Тобто ви, а, така дисципліна є, як дрифт. І ось на цьому трайку можна по дорозі спускатися під дію сили тяжіння і дрифт, дрифтувати. Так? У нас трошки інша місцевість, і є вони з бензиновими двигунами, а ми зробили з електричним. Нам було дуже цікаво поставити передній привід, а за рахунок зміни центру маси, центру тяжіння, переносу його назад, у нас вийшла дуже цікава така компоновка, коли ви вас штовхає переднє колесо вперед, а ви своїм тілом змінюєте положення центру маси, виконуєте різні маневри. Тобто дрифтувати на автомобілі це досить дорого і небезпечно, а тут на невеликій асфальтовій або будь-якій іншій площадці можна було виконувати такі маневри, і це дуже круто виглядає, фаново і захоплює молодь. Тобто тоді акцент ми робили саме на це, на фан-драйв, тобто то, те, що хоче молодь. Да? І ми робили той транспорт, від якого захоплювались самі.
А потім ми приймали участь не в одній виставці в Україні, яка стосується електричного транспорту, енергозберігаючих технологій. І, зрештою, наше коло знайомств збільшувалось. Ми вже, в принципі, знаємо всіх, хто займається в Україні цим питанням, вже є у нас закордонні знайомі. І ми вступили в Асоціацію електромобільності України. І тоді нам, як інженерам, було досить складно зрозуміти, як одне поняття – це ідея, да, якісь там параметри, принципи, фізичні, технічні, а як це перетворити на бізнес і як це створити, по-перше, продукт. Продукт, який буде користуватись попитом і буде приносити користь і дивіденди як бізнес. Ми з моїми хлопцями, це десь вже дві тисячі дев'ятнадцятого року ми закінчили стартап-інкубатор єпстартер. Ми проходили Сікорський челендж, були на ньому. Ще було декілька онлайн-програм з Польщі, і ми дивилися, вивчали сегментацію ринку, маркетинг, бізнес-аналітику, як це все вкладається в нашу концепцію, в нашу ідею, як з цього створити стартап. І ось з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми себе почали, по-перше, відчувати, по-друге, вести вже як стартап. І почали шукати партнерів, з якими можемо співпрацювати, ринки збуту. Розробили декілька моделей. Ми перші в Україні, хто розробив карго-велосипед. Тобто ми його не копіювали, ми його розроблювали з нуля. У нас навіть не було можливості подивитися, на як він виглядає в реальному житті, тому що ця модель рама типу Long John, вона в Україні не розповсюджена.
Давайте пояснимо карго-велосипед, чим він відрізняється від звичайного.
Карго-велосипед, так, це двоколісний велосипед. По-перше, він відрізняється тим, що перед кермом розташовується вантажна платформа між переднім колесом і кермом. Це, ця платформа використовується для перевезення вантажів, можна перевозити е, так само і людей, дітей, тварин, тобто вона багатофункціональна. Вона в основі конструкції має два колеса, попереду менше колесо, позаду більше. Тобто, якщо дивитись на його задню частину, це звичайний велосипед, а попереду просто знаходиться платформа, на якій можна розміщуватись короб, сидіння, там, ящик, будь-що. Він використовується для вантажних перевезень, для логістики. І ось ми його розробили, так, цей велосипед. Подивилися ще на лінійку спортивних велосипедів. Це був Emotion, Enduro. Він Має всі властивості ендуромотоцикла, але дуже унікальна річ, він залишається велосипедом. Його дуже легко крутити на педалях звичайним механічним приводом, але він потужний, має потужний електричний привід, який може змінюватись під замовника, але це цікава річ, яка долає бездоріжжя, як індивідуальний транспорт дуже швидко переміщується по місту, може використовуватись в службах доставки, може використовуватись будь-де, навіть ось багато країн світу його використовують і в поліції такі моделі тотожні, і в Збройних силах, і багато де там в охороні, і багато в інших питаннях. Потім ми пішли далі. Ми перший карго-велосипед розробили з вантажопідємністю сто п'ятдесят кілограмів тільки на вантажній платформі. Хтось в науковій сфері, хтось вчився, ось хтось вчився і працював. І зрештою ми зрозуміли, що якщо ми будемо так далі рухатись, нас просто не вистачає ресурсу і часу на те, щоб цей стартап справді став компанією, і ми почали стрімкий рух вперед. І ми прийняли рішення, знайшовши партнера дуже надійного, з ким ми працюємо, знайшли технологічну базу, де ми можемо це виробляти. І ми це планували зробити до початку повномасштабного вторгнення, буквально за три дні. Ось до цього повинна була створитися юридична наша компанія, але там були деякі нюанси юридичні, була затримка, ну а потім ми розуміємо, коли почалось повномасштабне вторгнення, було не до цього. А ми працювали як волонтери. Всі наші навички, наш транспорт, наші вміння ми використовували на допомогу людям. А коли не була в місті палива, електричний транспорт, він має і електрики загалом не було, але від генераторів можна було зарядитися, використовувати транспорт наш як пауербанк. Можна було приїхати, зарядити людям телефони, щоб люди, люди були на зв'язку, навіть якщо вони не мали поблизу себе генератора або будь-яких, і ще й привезти щось корисне, так? Доставити воду, харчі, медикаменти. І після того, як вже почався деокупація, ну, деблокада, можна правильно так сказати, так, деблокада Чернігова, ми зв'язалися з нашим партнером, він погодився, сказав, ми домовилися, що всі наші домовленості залишаються в силі, і ми створили наше підприємство Де Юре і почали готуватися, тобто ми розуміли, що вже весна, час трошки згаяли ці всі події, так, не працювали над нашим стартапом. Вирішили дуже амбітну таку ціль взяти. Ну, це робиться завжди так, і це правильно, тому що амбітні цілі вас якнайшвидше ведуть до результату, якщо ви з ними впораєтесь. Ми вирішили прийняти участь, не просто поїхати подивитися, хоч це є дуже корисним і, і цікавим, а прийняти участь в найбільшій виставці в Європі, це Євробайк двадцять двадцять два.
Ми зробили все для того, щоб пропрацювати, зробити виставочні моделі, зробити стенд, всю технічну, юридичну, економічну частину підтягнути. І дуже велика дяка нашій адміністрації обласній, яка дозволила нам це зробити. Ми виконували подвійну місію, ми ще зв'язалися з нашими колегами, партнерами. Ми з Німеччини також везли гуманітарну допомогу. Але все ж таки ми змогли виїхати і прийняти участь у цій виставці, показати. І як на диво, ну, ми вже це зрозуміли потім і багато з ким спілкувалися, у нас, у українців, дещо є або був такий невеликий комплекс це меншовартості. Да? Ми, ми не думали, що ми робимо гарні речі, гарні велосипеди.
Він нам нав'язувався багато-багато років.
Так, і бачите, це дало, задало взнаки, і ми дивилися, думали, ну, поїдемо, покажемо, там невідомо, як відреагує світ на це, це ж все-таки світові бренди, великі компанії, які вже там хтось сторіччями чим цим займається, хтось десятиліттями, з великими бюджетами, рекламними, технічними, з великими потужностями. І ми з Чернігова.
А давайте, що було у вас з Чернігова? Тільки створена компанія,
Так.
ви знайшли партнерів, правильно, це завод Pet Technologies, він ваш основний партнер, правильно?
Так. Так, так. Так, основний єдиний.
І більш немає, чи ще є?
Ну, основний єдиний, так, це Pet Technologies в особі Олександра Володимировича Суворова, який є нашим і ідейним, і технічним, і економічним під, нашою підтримкою, який дає нам можливість в нашій синергії, ми, нашої команди і можливостей Pet Technologies розвиватися і створювати продукт дійсно світового рівня.
Як ви шукали такого партнера?
А, ну, це допомогло нам, дивіться, щоб знайти партнера, це а, потрібно певне середовище, да? Роз, розуміти, де ми можемо знайти, тому що якщо ти хочеш е, знайти, наприклад, морозиво, ти йдеш саме в магазин, де продається це морозиво, бо де воно є. Да? Треба з середовищем визначитись, це перше. Це теж, ну, нас навчав це стартап-школа, да, інкубатори. По-друге, дуже така гарна вправа, яку використовую, це ліфт. Це коли ти повинен за, ну, максимум три хвилини, ось ми на фіналі також єпстартеру в Києві, за три хвилини треба пояснити, в чому суть твого стартапу, які основна ідея, який профіт, на кого це, як, хто твоя аудиторія і з чим працюєш. Тобто все розказати за три хвилини. Дуже коротко, зжато, але лаконічно і зрозуміло для людини. І ось була така зустріч у нас, одна з бізнес-зустрічей в нашій агенції регіонального розвитку.
де я також був присутній. Я знав, що там буде і Олександр Володимирович, і з ай ті-сфери.
Тобто ви цілилися на нього чи ні?
Ми аналізували, не можу сказати, що ми прям там цілились, ми аналізували, хто може бути нашим потенційним партнером. Тут є поняття, якщо люди шукають партнера або інвестора, і керуючий, не керуючий інвестор, ну і багато факторів. Да? Ми е, з різними фондами спілкувалися, дивилися, які в них є умови. І в моєму глибокому, глибокому переконанні треба була людина перша. Ну, у нас продукт технічний, так? Треба, хто розуміється на техніці і виробництві. По-друге, ми е, дуже, е, ну, одна зі специфік нашого продукту – це е, експорт. І треба людина, яка розуміється, робить продукцію, яка не тільки в нашій країні використовується, і ще й експортується в багато країн світу. І за багатьма цими критеріями, звісно, ми звернули увагу на компанію P Technologies, і у мене було буквально декілька хвилин, де ми поспілкувалися з Олександром Володимировичем. Він назначив зустріч, ми домовились десь, не гадаю, два чи три дні пройшло після зустрічі в агенції. Ми зустрілися, я показав концепцію, модель, ще було декілька зустрічей, після яких ми потиснули руку і прийняли рішення рухатись разом далі, використовуючи всі наші вміння, знання і можливості, які тепер у нас є. І, і ось я ж кажу, що до повномасштабного вторгнення ми вже, ми вже поч-, повинні були починати це робити, але так склалося. Ми ще раз випробували свою команду на міцність, нас, так би мовити, життя. Хлопці ремонтували генератори, робили павербанки з тих акумуляторів, яких у нас були, ми надавали людям і чинили генератори, використовуючи наші інвертори, там з дванадцятивольтових звичайних автомобільних, хлопці під'єднували паяльні станції, паяльники, і це все в польових умовах ремонтували.
А де це все робили? Чи у вас була якась ГОшка благодійна?
А, ні, ми доєдналися до команди волонтерів Чернігова і Чернігівської області. А, термін виходу нової технології в мас-маркет займає приблизно десь до дев'ятнадцяти років. Тобто від ідеї, поки людина навчалася в університеті, потім, може, в аспірантурі, виникла ідея, почав її розвивати. І поки це дійде до мас-маркету, це може займати такий термін. В світі це займає два з половиною-три роки. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми бачимо на прикладі Європейського Союзу, є всі можливості для комерціалізації цього, є вихід на всі інституціональні такі великі фонди, де можуть, можуть надати підтримку на всіх ланках, від ідеї, прототипювання, бізнесу. Наприклад, в Україні, навіть якщо у нас є якийсь ноу-хау, який виробляє, продукує наша наукова сфера, бізнесу дуже важко, тому що нові технології – це великі капіталовкладення.
І для того, щоб розвинути і зробити конкурентно спроможну цю технологію, вивести на мас-маркет, це великі затрати, а бізнесу і так важко. Ось тому в такі питання включаються великі організації фінансові, такі як фонди, європейські банки, Є Б Р Р і багато інших, які надають цю підтримку, і вони вводять цю технологію, тим самим людство скорочує цей термін і отримує вже інновацію, інноваційний продукт в більш зжатіші терміни. Ось це ще одне питання, над яким ми працюємо. Не тільки ми, ось ми нещодавно повернулися з великого форуму україно-словацького, де ми працюємо з Торгівельно-промисловою палатою України. І були на цій зустрічі, були підписані міжурядові меморандуми угоди, і ми бачимо просто, що якщо все буде добре і українські інновації отримають ці можливості, які отримує світ, ми зможемо, ми і багато інших компаній, стартапів, винахідників реальні можливості конкурувати в світі. Тобто, от, ми ж розуміємо, що все ж таки будь-який продукт, який він не був би інноваційний, він так чи інакше буде торкатися питання конкуренції, ринку, етапу виживання, зростання, масштабування. І ці всі процеси, вони, я ж кажу, вони вимагають відповідних ресурсів. Ось, і ми над цим невпинно працюємо.
Я бачу, що ви заряджені просто на сто п'ятдесят відсотків, і це не може не радувати та втішати. Скільки наразі у вас в компанії людей?
А, дивіться, там є різниця де юре, де факто, тому що ми працюємо зараз ще не повністю вся команда як одна компанія де юре. А у нас зараз знаходиться біля двадцяти п'яти. Тобто склад трошки змінюється, тому що ви ж розумієте, хтось витримує навантаження стартапу, хтось не витримує цього навантаження, в когось з'являються якісь життєві ситуації, нюанси, що він просто, ну, не може або тимчасово, або займатися, то можна сказати, що десь біля двадцяти п'яти, але нас набагато більше. У нас є дуже великий гарний партнер, так, і компанія Pet Technologies – це велика кількість людей, починаючи від конструкторів, технологів, виробничих потужностей і всього іншого.
Ну, це вже...
Я ж кажу, то, так ви бачите, просто на це питання дуже складно однозначно відповісти, скільки вас, ну, можна сказати, нас багато.
Як ви бачите вашу компанію через десять років? На яких ринках?
Та я можу вам сказати, навіть не так далеко забігаючи, ну, звісно, через десять років то вже має, має бути Тесла. <laughs> Ой, да.
О,
Ну, насправді, немає ні, ні, нічого такого над, над того, що не можна зробити в цій сфері. Ми, оскільки працюємо, ми багато чого зробили перші. І це правда, ми зробили перші в Україні конверсію електрочовна Bayliner Capri на вісім посадкових місць, тобто це електрика великої потужності з великим вольтажем на воді, щоб розвивала швидкість п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів на годину.
наприклад,
Да.
Олександре, ви молодий науковець. Як ви почали розвивати в собі цей підприємський скіл? Чи він завжди був вам присутній, чи ви багато навчались?
А, ну, взагалі, ну, так по життю траплялося, що а, ці всі скіли, да, знаєте, як рефлекси, є набуті, є вроджені. Да?
Угу.
То я не можу точно сказати, чи набутий, чи вроджений. А, але підприємницькі всі навички, я ж, як вже казав попередньо, то ось саме навчання в стартапах давало розуміння, як саме комерціалізувати. Тому що о, всі ці програми дивилися індивідуально і нам казали, найголовніше в житті і в компанії – це команда. Потім, коли компанія розростається, залишається в системі відбиток цієї команди, і вже це не просто там Коля, Ваня, Женя або хтось інший, а це вже посада з відповідними посадовими інструкціями, що вона виконує, і вона вже масштабується. А на самому початку це той самий Коля, Петя і всі інші, які є, і вони несуть, і це а, та рушійна сила, яка, яка, яка це вперед рухає. Ось. І для того, щоб це все масштабувати, кожен залишає цей свій відбиток по своїм навичкам, професійним здібностям, вони в процесі змінюються. І ми розуміємо, і це природньо так, що склад команди може змінюватись, кістяк залишається, але ну, не всі члени можуть доходити. Наприклад, та ж сама компанія Google, яку ми всі знаємо, ті, хто починав її в гаражі, далеко не всі зараз працюють в цій компанії. Ось, і ми всі навчаємось, кожен з нас розуміє, що він стоїть на надважливому, на надважливій роботі, без нього просто це, цей механізм не буде працювати. Також є дуже гарний приклад, це коли, здається, це був Кеннеді, коли він перед, перед чи після одного з пусків ракети на Луну, він підійшов до прибиральника і питає в нього, а що ви тут робите? Ну, мабуть, мав на увазі місце, де він прибирає, чи щось таке. А прибиральник підіймає голову і каже, ми запускаємо ракети в космос. І це, бачите, який рівень в компанії повинен бути самосвідомості, щоб кожен розумів, що він робить, що навіть прибиральник дотичний до того, що запускається ракета в космос. Бачите, то і ми намагаємось в нашій команді, в нашій компанії, щоб це було саме так.
Яка у вас місія?
Місія – це зробити електричний транспорт доступним, змінити світ в плані екологічності транспорту, ефективності використання ресурсів і насамперед це дозволити людям дати ту свободу, яку, от, наприклад, як я відчуваю, коли їду на велосипеді, так, на байку чи на будь-якому такому транспорті, ці драйв емоції поєднати з життєвою необхідністю людини. Тобто в неї є необхідність, можна просто щось робити або кудись їхати, а можна це робити з задоволенням. І ось ми хочемо, щоб кожен, хто їде на нашому транспорті, бачить його або використовує його як бізнес, отримував, крім раціо, ще й емоцію, тобто емоцію, радість від того, що він використовує саме цю техніку.